Кігабут ДФКНГ 9-6. Мрія СК Стебник 9-1. 2 СЦ ШР ДСНС, якось так. Ну, поправте мене там, якщо що. З Наше місто 2-6 зіграли. Тобто чисто по забитим, скажімо так, Графіт на першому місці. Ну, то таке що. Ну, по різниці мається на увазі. Потім вдома намалюю таблиці, результати впишу, скину в таблицю і в групу. Інформацію мені, на жаль, не дають. Недостоїн. 3-0. ДЮСШ попереду. Ну, бачите, тут команда «Наше місто». Де таблицю подивитися? От треба, щоб хтось зробив таблицю. <laughs> А де таблицю би дивилися з чемпіонату Дрогобиччини? А? <laughs> Треба, щоб хтось добрий зробив. То я постараюсь сьогодні зробити вечором, якщо буде настрій і час. 3-0 ДЮСШ перемагає. Бачу, в команді «Наше місто» і Снятинка намішана, і Галичина. Решту не впізнаю, ну сильні люди там грають, бачу.
І обласники грають, та-та. Та добре, що команди зібралися, тому що мало раніше, я так зрозумів, почати ще тиждень раніше, і просто було мало команд. А так хоча б вже 8 є, це вже якийсь чемпіонат, можна сказати. Телефон сьогодні і так витримав п'ятигодинну трансляцію турніру про хокей. Ну, чи можна дозаявитися, якщо знайти ще дві команди? З шановним, з, ні, з великошановним паном Лужецьким все можна. <laughs> Я категорично проти таких речей, <laughs> але 3-1. Так, що там? Оп. 3-2.